Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на парфум, що був на моєму вішлісті. І якщо ви вже дивилися те відео, то напевно знаєте, що я мріяла про Bade Al Oud Noble Blush від Lattafa. І я насправді не можу повірити, що вже придбала цей парфум в такому шикарному дизайні. Подивіться на цей неймовірний флакон. Тут по нотах також все чудово. Хоча, ви знаєте, напевно, ви пам'ятаєте, що минулого року я так конкретно пройшлася по арабській парфумерії, і хоча знайшла багато цікавого для себе, там було і декілька невдач. Ось, наприклад, цей парфум з цієї ж колекції мене досить так розчарував, але я не могла встояти перед цим ароматом, тож давайте я вам про нього розповім, а ви дайте мені знати, чи вже тестили щось з арабської парфумерії, можливо, що я радила, і як вам ці парфуми. В цьому ароматі на старті є нотка трояндового молока, і справді відчувається ця легка лактоніка. Це не начебто трояндовий крем, а ще він мені нагадав трояндовий bubble tea. Це дуже солодкий напій, і там відчувається ну майже як трояндовий сироп. Але насправді найвідчутніша нотка для мене в цьому ароматі – це тістечко безе. Ось воно таке свіже, м'якесеньке, легесеньке, але припудрене. Знаєте, таким ем, цукром, ця пудра дуже відчувається, можливо, через мигдаль, тут ще є ваніль. І сандал з мускусом дуже легкі, вони майже непомітні, просто в базі роблять його більш парфумерним, а не таким відверто їстівним, хоча це точно гурманіка легка, приємна, жіночна, я б сказала, навіть дівоча, в лактонному, солодкому гурманському стилі. Це зараз дуже популярно, тому я можу його назвати трендовим. І він мені навіть нагадав ексклюзивну версію Деліни, бо там також відчувається ця троянда, така трояндова пудра, я б її могла навіть назвати. Тут дуже реалістичне це тістечко безе. Якщо ви полюбляєте цукрову пудру і її такий легкий пудровий, солодкий а, аромат, то я впевнена, цей парфум вам сподобається. Він дуже гарно сидить на шкірі. Багато арабських парфумів агресивні і дуже інтенсивні. Цей аромат досить ніжний. І я насправді його придбала, щоб носити на роботу, а буду я його наносити вранці, тому я дуже тішуся, що він досить приємний, а не такий відвертий і провокаційний, якими араби часто бувають, тому він шикарно підійде на роботу, щоб звучати приємно, оригінально, але водночас це дуже компліментарний аромат, бо гурманіка багатьом подобається. Я знаю, що Delina Exclusive – це Досить такий а, парфум на загал, від нього гарний шлейф, і цей аромат, боже, я його на собі відчуваю, від нього також гарний шлейф. Можливо, якщо вам подобається Delina Exclusive і ви шукаєте щось таке з арабського світу, я вам його можу порадити. А ще я хочу розповісти про декілька інших парфумів, з яким я помітила його порівнюють, наприклад, Яра від Lattafa. Ну, ви вже, напевно, чули, що я розповідала, цей парфум я придбала минулого року. До речі, і носила також на роботу. Для мене це більше про, ну, майже таке дуже пропитане тістечко з легким кремом і кусочками фруктів. Він, мені здається, не, зовсім не такий пудровий, набагато більш свіжіший, і він також класний, але не такий потужний. Тут немає пудри, тут є більш свіжості, і ось, знаєте, начебто гарний трояндовий бісквіт, пропитаний легким кремом. Тут все ж таки більш молочності, є ось ця цукрова пудра, і її дуже багато, вона відчутна, це одна з найпотужніших нот, тому я можу сказати, що вони не зовсім схожі з Rose Prick від Tom Ford. Цей парфум насправді про таку колючу троянду, я, вона дуже пряна, я... Ох, вони зовсім різні, цей звучить майже так брудно-пачуліво, дуже нішово. Тут взагалі немає так багато солодкості, але є така тепла пряність, і її дуже багато, тому вони зовсім різні, я не можу сказати, що я можу їх порівняти, а ось парфум, з яким його порівнюють, і я можу підтвердити, що є схожість між Yum Bougie Marshmallow від Kayali і цим парфумом від Lattafa, бо ну, вони про такі, знаєте, рожеві цукерки. Це не начебто досвід а, дитинства, коли заходиш в магазин з цукерками і вже в повітрі вітає цей аромат солодощів. Так, він трішечки синтетичний, нічого не можу сказати, є тут а, такий вайб, тому якщо ви полюбляєте прям реалістичні, але а, такі не хімозні солодкі аромати, то тут є трішки цього, але я не можу сказати, що це удушливі аромати, від яких стає важко, вони досить легкі, як такі приємні цукерки, які хочеться все більше і більше. Як на мене, Kayali Bougie Marshmallow більш ем, пухнастий, і він більш комплексний. Тут більше якихось елементів. Ось, наприклад, відчувається дуже реалістична така, ну, майже як цукеркова, майже як льодяник, фруктовий елемент. Це не начебто фруктовий маршмеллоу. Справді, от такий дуже солодкий, смачний і є в базі трішечки від Burberry Her. Якщо ви знайомі з цим парфумом, він нагадує Букару, але набагато легший, не такий Прям, ну, для мене цей парфум дуже важкий і я не можу його носити, а от Burberry Her це для мене така більш ем, юна версія того аромату. І є тут присмак цього, якийсь, ну, майже невловимий натяк, я не можу сказати, що це прям один в один аромати, але воно десь там може колись під настрій помітитись. В Noble Blush цього немає, але є такий, знаєте, натяк на характер Delina Exclusive, тому в цьому вони різні, але в поєднанні солодких нот і нагадуванням цукерок з дитинства, коли ти малий, тобі хочеться усього, неважливо, як воно смакує, просто цукор, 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 це про цей аромат. Мені, мені він дуже подобається, подобається пудровим елементом дуже сильно, бо я обожнюю цю пудрову текстуру в, в ароматах ще з дитинства, тому це точно мій аромат, він досить недорогий. Я можу сказати, що він шлейфить, що він звучить дуже позитивно, жіночно, і я впевнена, що мені буде комфортно з ним ходити на роботу, тому, що я можу сказати, не розчарована цим сліпим <laughs> придбанням місяця. Я його хотіла, я його придбала, тож можете мені позичити тільки, щоб і далі я так все купувала з вішліста, а не спонтанно. Тож, якщо ви не бачили попередні мої відео, можете їх передивитися, щоб знати, які парфуми я планую купити. Ну, ви мені напишіть, чи це відео було для вас корисним, чи ви полюбляєте такі солодкі цукрові аромати, і як вам взагалі гурманіка, бо вона била усі топи трендів минулого року. Я думаю, в цьому побачимо ще більше смачних солодких ароматів. А якщо у вас залишилися питання, пишіть, мені дуже завжди цікаво з вами спілкуватися. Напишіть, будь ласка, які парфуми плануєте купувати ви в цьому році, а якщо є у вас конкретні запити по темах або парфумах, про які вам цікаво дізнатися, то мені буде дуже важливо це почути, бо зворотній зв'язок з вами мені важливий. Коменти, лайки та підписки просувають е, мій канал, тож, будь ласка, будьте активними, і я вам бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах, уся корисна інформація в описі до цього відео, підтримуйте збори на З С У, залишайтеся позитивними та слава Україні! Па-па!